Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене відгуки про використане і також покажу, що я беру на заміну. І так, давайте починати. Запрошую до перегляду всім, кому цікава така тема. Так, закінчився в мене отакий миючий засіб, рідке господарче біле мило. Дуже воно мені подобається. Тут дуже-дуже приємний аромат конвалії. Хто ще не купував і не знайомий, не знайомий з цим милом, рекомендую. П'ять, як то кажуть, п'ять в одному. І прання, і аромат, і захист рук, і миття посуду, і прибирання. Ну, дуже-дуже чудове мило. Його купувала я спочатку, перший раз купила на мейкапі, а потім купувала на Укрпошті. Але зараз воно з відділень Укрпошти зникло з продажу, от, тому буду шукати знову або на мейкапі, або подивлюся в інтернеті, де воно продається. Обов'язково повторю і вам рекомендую. Чудовий засіб від українського виробника «Друг». От. На заміну цьому засобу ще нічого, ну, не купила, але взяла от у бонусі таке мило за шістнадцять гривень, універсальне для прання та миття рук. сто грам, спробую. Ну, по-перше, дуже мені сподобалася ця упаковка, яка дуже гарно шарудить, такі А С М Р відчуття. От. Ну і саме мило, ну, якось мені воно сподобалося і по оформленню, і воно теж біле, і думаю, що гарно буде справлятися з, з, з задачами, для, для чого воно виготовлене. Також купила отакий порошок Savex Fresh два в одному, це я купувала в Просторі. І також купила в бонусі, порошок коштував сорок сім гривень, здається, бонуси використала, то був він мені дешевше. І от такий кондиціонер для тканин ніжний, Велон, двадцять дев'ять гривень, в бонусі тут п'ятсот мілілітрів. Теж український виробник, знаєте, так швиденько спішила, взяла його і вже от потім помітила, що е, вся інформація от спереді е, російською мовою, хоча це, як ми бачимо, український виробник, е, виготовлено в місті Чернігів. Є там телефончик цього виробника, потрібно буде зателефонувати їм, запитати, чому це так. Але Чернігів, Чернігів, сьогодні там дуже сумні новини.
Ці засоби купила на заміну от таким капсулам для прання дитячої білизни, які купувала я в Єві. Це Honey Bunny, дитяча лінійка. Тут у нас було дванадцять капсул. Спочатку я використовувала одну капсулу для прання, у мене машина на п'ять кілограм білизни, і мені здалося, що такої маленької цієї капсули не вистачає для якісного прання. І потім, коли вже почала використовувати дві капсули для прання, тоді мені вже результат більше сподобався. Непогані капсули, можете пробувати. Саме от основне для мене було, що можливе прання від тридцяти градусів, ідеально виполіскується. Ну, не скажу, що білі тканини дуже гарно воно пере, то, то ні. Ну, але такі, знаєте, легкі постірушки можна робити і непоганий засіб. Також закінчився отакий кисневий відбілювач, який купувала в Аврорі. Ну, звичайно, повторю ще раз, тому що засіб, який дійсно працюючий, який гарно видаляє п'ятна з білих тканин, і такий універсаль, універсальний миючий засіб, можна навіть розвести і е, щось відбілити, можна і додавати під час прання, зберігає колір, виводить плями. Ну, саме головне, щоб вода була, ну, кип'яток був, тоді гарно цей відбілювач працює. І якщо ми додаємо пральну машину, то теж температура прання повинна бути не нижче шістдесяти градусів, а якщо там ще вище, то ще краще. Так, далі, от такою фарбою фарбувалася, Колібрі, стійка крем-фарба, відтінок одинадцять нуль, перлинно-срібний, теж повторю, такий же відтінок, подобається мені, подобається колір, який виходить на моєму волосі. Ну і кажуть, що багатьом, багатьом подобається і на роботі, і звертають увагу, і говорять, що який гарний у вас колір. Тому ціна, якість, поки що мене все влаштовує. І саме головне, що дуже гарний виходить колір, без жовтизни, а дійсно такий перлинно-срібний. Ну, потім, звичайно, він трішки змивається, але все рівно жовтизна отака не виступає, не проявляється. Так, далі. Закінчився на роботі у мене такий крем для рук.
З гранатом, здається, тут да, екстракт граната і антиоксидантна защита, захист. Така от малишечка, тридцять мілілітрів, в такому от новорічному оформленні. Купувала його, щоб познайомитися з цим ароматом граната. Мені він сподобався, але все-таки от і фруктовий аромат і в кремі для рук, і в лосьйоні для тіла мені більше подобається, тому зараз в замовленні за травень місяць замовлю крем для рук фруктовий. Ну, а поки що на заміну, на роботу візьму от такий крем, теж в об'ємі тридцять мілілітрів з ароматом парфуму Today. От, надію, що цей аромат Today для роботи <laughs> буде доречний. Ну, він такий легенький, швиденько вивітрюється, а сам крем гарно зволожує руки. Ну і все-таки аромат Today, парфум Today мені подобається. Також беру отакий лосьон для тіла Today парфумований. От зараз от у нас похолодало, і по прогнозу погоди така погода буде, ну, майже до кінця квітня, тому взяла от цей лосьйон Today на заміну от цьому лосьйону від Farmasi Omnia. Закінчився він у мене. Це вже другий раз я повторюю цей лосьйон. Дуже мені подобається він. Я вже не раз говорила, хто мене дивиться, той знає, що спочатку я купила такий от лосьйон, щоб познайомитись з ароматом, потім купила сам парфум, і от парфум мені не дуже подобається. Він, як для мене, пудровий і нестійкий. А от цей лосьйон, він квітково-пудровий і дуже-дуже приємний аромат. Тут більше квіткових нот, і він такий легенький, гарно поглинається шкірою і дуже стійкий, залишається цей аромат і на білизні, і на тілі. Ну, дуже подобається, обов'язково ще раз його повторю в замовлення Фармасі. От, і вам рекомендую. Хороший аромат і хороший лосьйон. От. Так, далі закінчився от такий від Фармасі спрей для ніг. Тут об'єм сто п'ятнадцять мілілітрів, теж уже про нього я вам розповідала. Якось він мені не дуже сподобався, використала, але повторювати не буду. Тут був такий аромат трішки ніби як аптечно-ментоловий. Ну, не знаю, якось Нічого не можу сказати про нього, знаєте, як ні поганого, ні хорошого. Використала та і все. На заміну беру от такий дезодоруючий спрей для ніг від Avon, лінійка Footworks. Тут йде у нас екстракт м'яти і алоє. Ще не користувалася. Ну, так, один раз розпилила, аромат ніби непоганий. От, купила саме такий, тому що був він дешевше, чим мій улюблений дезодоруючий спрей з лавандою. Ну, звичайно, використаю, а потім все-таки туди ближче до літа повторю, все-таки куплю той, той свій улюблений спрей для ніг з лавандою від Avon, який в мене постійно є в використанні, і на літо це мій must have. Також в якості лосьйона для тіла, крема для тіла інколи зараз використовую от такий крем, який іде у нас і для обличчя, і для тіла, і для рук. Ну, я його використовую частіше всього для рук, ну, інколи для тіла теж використовую сімдесят п'ять мілілітрів з олією жожоба і вітаміном Е. Дуже мені тут подобається аромат, і взагалі крем дуже хороший, зволожуючий, пом'якшуючий, гарно поглинається шкірою. Хороший, хороший крем, недаремно якось бачу у дівчат у відгуках, теж у порожніх баночках цей крем або в у такому вигляді в тюбику, або в баночці постійно є в використанні, і ми періодично до нього повертаємося. От. Нівея, от саме такий крем білий, якось отой синій такий, да, класичний, в синьому оформленні, той такий він, звичайно, такий жирнуватий, жирнуватий, плотніший. От, а от такий софт, саме мені, от ця лінійка софт, мені подобається більше за все. Так, ну і останнє, що я вам показую, це закінчився от такий крем для обличчя проти зморщок від Доктор Клінік, Detox. Дуже мені сподобався цей крем. Тут п'ятдесят мілілітрів. Зараз поки що я, ну, надію, що тимчасово не роблю замовлення в цій компанії. Ну, а якщо відновлю то покупку товарів, то обов'язково цей крем повторю. Чимось він мені нагадує крем-гель від Avon, сімдесят дві години зволоження. Така от е, синенька баночка. От дуже вони схожі по консистенції і по дії. І, ну, сподобався. Можу вам порекомендувати.
Хороший крем. У мене шкіра суха, нормальна, така нежирна. От, тому цей крем дуже-дуже гарно підходить. І на заміну, от коли було зараз так жарко в нас, то я взяла е, отакий крем від Farmasi доктор Туна. Тут у нас лінійка White Correct. Тут ес пе еф захист двадцять два. Ну, можливо, і малуватий, звичайно, але мені нормально. Е, хороша лінійка, мені подобається, от, і використовую її саме от влітку. І також, ну, так, то чередую то цей крем, на, наприклад, якщо цей на день беру, то цей на ніч тоді. От цей крем з а Skin Boost з вітаміном С. Цей крем іде у нас і денний, і нічний. Ну, частіше зараз за все буду його використовувати як нічний крем. Він мені подобається. Були там не дуже в деяких дівчат не дуже такі, ну, позитивні відгуки на цей крем, але, можливо, дійсно до нього потрібно звикнути. Ну, якось він мені з першого разу зайшов, сподобався, користуюся ним з задоволенням. От, тому і дуже мені подобається, що він іде як і денний, і як нічний. Так що от такі у мене були відгуки, такі в мене порожні баночки, заміна, тому що зараз викину і чим буду користуватися. Е, знаю, що вам багатьом подобається такий формат, е, буду його продовжувати. Ну і тепер буду <laughs> вже збирати наступні, наступні свої баночки. Дякую всім за увагу. Чекаю вас в коментарях. Гарного всім настрою, хороших покупок, якісних покупок, бюджетних покупок. Нехай все використовується з радістю, з задоволенням і на благо. А ну, а у мене сьогодні все. Дякую ще раз всім за підписки, за коментарі, за те, що ви зі мною, за ваші відгуки, за увагу до мого каналу. Здоров'я всім, гарного настрою і миру нам всім. Чекаємо. І що можемо, те й робимо для цього. Тримаємося, дівчата, відволікаємося, і все в нас буде добре. До побачення. Пока-пока.